Христос воскрес, дорогенькі! Вітаю всіх із цим величним світлим святом. Бажаю, звичайно ж, в першу чергу миру всім, миру нашій багатостраждальній землі, доброго здоров'я кожному, усіляких гараздів, яких тільки можна бажати людям. І всього-всього найкращого. А на свято, як завжди, ми приходимо із квітами. І про них сьогодні буде наша розмова. І квіти сьогодні наші виглядять незвично і врочисто. Порозцвітали, показують всю свою красу і вітають нас із святом. А день сьогодні який чудовий, на небі ні хмаринки. Деякі дерева цвітуть, сливи деякі цвітуть. Он в покійних моїх сусідів цвітуть черешні, посаджені колись дідом Іваном. Нема діда Івана, а три черешні, ніби добрий спогад про добрих людей, цвітуть і дарують комусь вже іншому свої плоди. А я, повертаючись знову до квітів, показую красу, яка нацвіла у мене, і починаю показ із нарцисів, яких тільки їх не створили селекціонери. У мене ніби немало, ще не всі цвітуть, бо є раніші і пізніші, але бачу в людей ще такі різні сорти, яких в мене і нема. Але на даний момент все ж таки фаворитами серед моїх квітів являються морозники. Ось такі вони красиві, порозросталися, і квітів видимо-невидимо. І хоч і говорять, що вони отруйні, наші чимерники, морозники, чимерники, все ж таки бачу, бджоли беруть із них взяток.
Ось щорік стають красивішими, більшими і більшими стають їхні кущики. Вони навіть відцвітаючи, залишаються красивими. Бояться спізнитися на весняний бал мускарики. Також ось такі різні створила їх людина, чи, можливо, природа, не знаю, чи вони в природі були такі різноманітні. Один із моїх відеороликів присвячений такій чарівній рослині, як сон трава. І ось вона в мене вже нарешті розквітла, бо росте вона трохи притінено, а на сонячних місцях, звичайно, розквітає раніше. У мене всього-навсього два кущики цієї рослини. Але якщо матиму здоров'я, то обов'язково придбаю і інші кольори. Цей маленький в минулому році я замовляла в інтернет-магазині «Сади Буковини». Цей інтернет-магазин багато хто із замовників критикує. Але хочу сказати у їхнє виправдання те, що все ж таки вони не найгірший інтернет-магазин. Прислали рослинку мені дуже маленьку, але ж, перетримавши її в горщику, вона у мене була в неопалювальному приміщенні, маю на весну ось таку красиву, нову для себе квіточку, ось такий різновид сон трави. Починають цвісти гіацинти. Гордовито піднялась над іншими квітами корона або фритилярія, правильна її назва. Ось такий великий кущик у мене вже є. Напевно, вже пора, коли потім засохне листя на ній, рослина йтиме на спочинок, пора буде її поділити. Від неї такий поширюється не дуже приємний аромат, але кажуть, що вона від цибулькових відгонить гризунів завдяки цьому неприємному аромату.
Я думала, що вона померзла. Такий сильний мороз, як ви знаєте, у нас було десь -7. І вона впала, лежала. Я думала, що ні за що вона вже не підніметься, а вона ось так піднялася і цвіте, і навіть нарівняла трохи своє покручене бадилля. Покручене, тому що мороз хилив її до землі. А деякі троянди таки пропали, буду вирізати. Пропали в мене цього року майже всі мої примулки. Ось такі залишилися, ця ще не цвіте, а ось такі не бояться, очевидно, ніяк морозів, ні поточних, ні тих, що повертаються. І ще одна фритілярія, ця вже в більш захищеному місці посаджена, так що ця й не покоробилася. І вона якась пізніша, я її придбала в котромусь із інтернет-магазинів значно пізніше. Починають показуватись над поверхнею мої хости. Але багато рослин в мене і пропало в цьому році. Пропала моя улюблениця брунера. І флокс шиловидний, не знаю, чи відновиться. Але естафету цвітіння перехоплюють тюльпани. А тут вже буде чим милуватися, бо ж скільки їх, напевне, жодних квітів нема такого різноманіття видів і сортів, як тюльпанів. Неодноразово я показувала тюльпани Кауфмана, але вони в мене вже відцвітають. А це тюльпани Дарвіна. Ось такий тюльпанчик скоро ось-ось розпустить свої бокальчасті квіти. А ось такі жовті вже розпустилися. Не всі, звичайно. А я вже говорила в одному із своїх відеороликів, що побутує легенда, що в жовтому тюльпані було заховане щастя. І, сподіваємось, тюльпан розцвів, і щастя вийшло. І помандрувало щастя світом. І також буде і нас дивувати, дивувати своїми щедрими дарами. А для нас, напевне, більшого щастя не потрібно, як мир на нашій рідній землі і здоров'я. То такого щастя і просимо для себе.
Ось так сьогодні разом із природою і квіти нас вітають із величним святом, Днем Воскресіння Христового. Дякую всім, хто завітав до нас на канал. Дякую всім тим, хто залишався зі мною до кінця, мандруючи разом зі мною серед квітів. Ще раз вітаю всіх із святом і згадую, що це був канал "Село-ти моя доля". І, як завжди, кажу, до зустрічі!